Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні мені знову не сидиться, і я їду до куми, будемо саджати хурму. Я замовляла у свого підписника хурму такого ж сорту, як росте в мене. Це він щеплював на свої там якісь, не пам'ятаю, віржинка в нього чи яке дерево було. Він зробив щеплення і ось одне зайве було дерево. Він привіз сьогодні мені, і я ж хочу сьогодні і посадити. Я хотіла зробити сюрприз своїй хресниці Катерині. Вона дуже мріяла про хурму. І ось поїду, будемо саджати хурму. Ось ми приїхали з кумою, я забрала її з роботи, <laughs> підхватила і несемо. Бачите, яка хурма величезна. Ото, що в пакеті, ото все коріння. Я зі своєю лопатою, бо в куми така не дуже добра. І зараз будемо саджати. Так, і поки кума перевдягається, я вам теж буду стриптиз показувати. Взяла з собою штани робочі. Отак поверху і вдягну. Улюблені штанці мої. Отак. Не уявляю, як ми зараз земля мокра, волога. Ну, мокра, не волога, а мокра. І як ми будемо оце копати, навіть не уявляю собі. Так вам показала трошки стриптізу. Обожнюю ці штани. Це син привіз ще з першого свого рейсу. Вони хебешні, такі цупкі. Ну, зараз вже ні. Тут кармани, от, ну, просто бомба штани. Ой, вибачте за бомбу. Вибачте. О, і курточка. Ні, мабуть, в курточці буде мені жарко, да. Це я взяла, якщо дощ буде, бо виїжджали, дощик йшов. Зараз наче перестав. Ну так. Я думаю, я не замажусь, як свинюшка. Поки кума перевдягається, я вам покажу красу її. Рибки голодні, збираються. Зараз ваша матуся вийде, покорми вас.
Бачите, марабельки вже немає, кума її прямо під землю спилила. І тепер не знаю, як на мене, то так навіть гарніше стало. Хоча вона затінок давала добрий, ця марабелька. Ну, а піроканта взагалі немає слів, яка гарна. Тут слива була, теж захворіла, почала висихати, і кума її прибрала. Я йду міскантус хочу показати вам. Дивіться, яка краса. Це мій міскантус, який я викопала і віддала кумі, тому що він в мене вимахав, самі листя були до двох метрів. І оце все було так високо, два з половиною-три метри, що я його і не бачила. І він от з такого кусочку, отакий я взяла, отакий, десь, ну, сантиметрів десять. Він за три роки в діаметрі став метр мені. І я зрозуміла, що він мені підніме і горку біля ставка, і там, де бруківка, той майданчик, все підніме. То ледь-ледь я попросила Славика, який допомагав мені, якщо така важка робота дуже була. І він прийшов і ломом, пилкою, кувалдою якось вибив мені цього куща. І з тих пір я міскантус боюсь саджати. Але дивіться, який він у куми гарний. І росте чемненько. Він зараз, ну, десь метр десять в неї. Ну, може, метр двадцять. Із суцвіттями. І які суцвіття такого кольору шоколадного, гарного, приємного. Ну, дуже гарнючий. Прямо аж собі захотілося шматочок в неї взяти, але ні. В мене він знову вимахає. Може, тому що там крапель не було, може, тому що водоспадик отой був і щось попадало, звідти протікало. Ну, от він був в мене просто огроменний, величезний. Як гарно. Така тиша, спокій. Куми теж ще німфейки. Листячко не всі скинули. А який гарний в неї цей тросник, що мені подарував Андрій. Я шматочок відділила і кумі. Подивіться, який яскравий. Що значить сонце? От коли сонця багато, то він і виглядає дуже-дуже яскраво. В мене він такий більш зелений. А в неї прямо красота.
Піраканта. Королева просто. На цей час вона тут королева. Кума посадила якусь тут хвойну рослину цього року, чи минулого, не пам'ятаю. І я такої не бачила. Подивіться, яка вона гарнюча. Оці ягодки, вони наче сині, от такого синьо-блакитного кольору такого. Так це прикрашає. Якщо хто знає назву цієї краси, напишіть, будь ласка, бо кума не пам'ятає, як воно називається. І росте так колоновидно, не розкидається на сторони, небагато місця займає, ну поки що, принаймні. А цей ялівець подарувала кумі на день народження десь, мабуть, років сім тому, може, кума пам'ятає. І він був, ну, от так, якщо, як от ця гілочка, мабуть, отакий, невеликий. І подивіться, як він вимахав, який він гарний. Ближче покажу його. Оці рожеві шишки його. Така краса, така милота. А в нас сьогодні був дощик зранку. І о пів восьмої дзвонить мені підписник, який брав в мене живці хурми. І каже: Наталка, я везу вам дерево. Я його просила, якщо буде там в залишку якесь, може, деревце хурми, то я куплю для хресниці. І ось він привіз мені. Буде у Катрусі така ж хурма, як і в мене. Особливо гарно на зеленому фоні оці шишечки.
Хочу з вами поділитися, яку ялинку подарували Катерині її кумов'я. Куми. Дивіться, яка краса, я такої ялинки ще не бачила. Назву я не знаю, тут немає таблички і не було, кума каже. Тому, якщо знаєте, напишіть, будь ласка, може в когось така є. Бачите, одна, один бік жовтенький такий, наче засмажена. От. А тут з цієї сторони вона така зелено-блакитна. О, ти хто, Мотя чи Лео? Мотя? Мотя, привіт. Мотя, як же ж без тебе? Мотя. М, яка ж ти пухнаста. Така м'якенька. Дивіться, ну це ж просто краса яка. І Катруся каже, коли саджала, то ком землі розсипаний був, і коріння було окремо, а ґрунт окремо. І вона дуже переживала, що вона в неї може пропасти. Ні, вона прижилась, бачу, стоїть, вже пройшов скільки, більше місяця. Стоїть вона ціленька вся. Два, два, кума підказує. Гарно. Якщо хто впізнав, напишіть, будь ласка, назву. Ой, яка такі їжачки. Дуже класно. Все, визначились ми з місцем. Ну, приблизно там, де Катерина хотіла, там ми і будемо саджати. Зараз кума принесе дерево. Підготувала собі плівку тут і ось цю плитку потрібно зняти. На, там на тому місці будемо саджати. Кума, вона не важка? Ні? Кума бідна з роботи і, і на роботу. Каже, що донька, що кума, обидві притрушені трошки. <laughs> Я кажу, сама вибирала, що ж зробити. Все. Ну, починаємо копати. Нам треба викопати метр. Покажу вам коріння. Дивіться, яке коріння довге, розголужене, гарне. Це вчора викопав Стефан, так звуть чоловіка, який привіз мені, продав це дерево. Вчора викопав, прикопав в себе, бо в нього дощ почався. У нас не було, а в нього був. І ось сьогодні зраночку мені привіз. Я дочекалась куми. Зараз будемо саджати. І тут, якщо заміряти, то, мабуть, метр є. То нам копати, не перекопати сьогодні з кумою.
Стільки землі. І ми вирили з кумою цілий бункер. Десь метр, мабуть, і ще трошки побили землю там внизу, щоб вона була рихленька така, щоб не на камінь класти. Бачите, земля суха. От десь сантиметрів шістдесят вона була волога така, а потім все, глина пішла суха. Воно і видно ось.
Де чорне, отам вона ще була волога, а до глини волога не дійшла. Зараз водичкою польємо і будемо саджати. Ось так. Корінечко все потрібно розправити. Якраз дуже добре. Зараз нальємо водички, наливай, кума. А що, відра немає?
Окей. Окей.
Нехай воно всмоктується, а потім вже вімкнусь, коли будемо саджати. Ми починаємо саджати. Кума перемішує компост з землею у відрі, ось там. І зараз ми це на дно висипемо і будемо саджати. Все, кума, перемішала?
Це до самого дна.
Ну нічого, зверху там насипемо. Ось стій, стій, я поставлю. Стій, неси, неси. Так. Розрівняти корінці. Треба стол, кума. Я піднесу ближче, бо там нічого не видно. Так. Розрівняти коріння. Отак, щоб воно було. О, тут якраз є за що зачепитися.
Донизу.
Так, донизу, донизу. І це донизу. О, все, можна, можна сипати. Все, давай я буду тримати, кума, а ти от, заривай її.
Глину. Хоча,
Ну, глину краще, може.
може, і не треба.
Ну, а, а де ти візьмеш землі стільки?
Ну,
Давай в, в переміжку глину і то отак, туди-сюди перемішається.
а.
Лопату того, лопату того.
Так, цю насип, все, зупинись на хвилиночку, я зараз добриво трошки насиплю і потім ще один шар накидаємо. І ще насиплю. Це добриво осіннє, те, що я купувала, замовляла в агромагі. Та що ж таке? О, киця, як тебе звуть?
Льолік.
Льолік, Болік. Льолік, Болік. Так, і залишилось ще на один шар якраз. Все, давай буду тримати. Хочеться, щоб отак воно було. Отак, давай, сип.
Убери руку.
Нічого.
Ой.
Нічого, нічого.
Не бачу в капюшоні.
Давай сюди ще одну, щоб воно трималось вже. О, отак. Супер. Давай я трошки насиплю. Висиплю все. Ой, нічого, нічого. О, все. Чудово. Все, може, глину не всю, може.
Я залишу там трошки.
Так, кума, давай, може, зараз я притопчу трошки. І потім польємо.
А потім ще.
Добре залити. Давай сюди трошки, одну лопату сюди ще. І залити добре, там відро два. І коли воно вже всмокчеться, досипати. Так, щоб пустоти не було. О. Все. Давай зальємо і ось так. Навесні. Навесні зараз я складу штатив. О.
Ще водички.
Так. Ще треба навесні. Оцю гілочку я обріжу. Ось тут щеплення. Ось сюди Стефан щепив на свою хурму. А оце вже хачія йде. Я навіть по бруньках бачу, що це хачія моя маленька. Такі самі брунічки, як і в хачії.
От, оцю я обріжу, навесні прийду. І тут вже я залишу висоту, яка потрібна, і зріжу, щоб вона звідси давала гілочки по боках. Зараз щось придумаємо з кумою, щоб вирівняти отак, щоб вона рівненько, бо так вона якось вбік дивиться. Так, прив'яжемо її і нехай собі росте. Все, ми нарешті закінчили з кумою. Зараз показую вам, що у нас вийшло. Вже засипали і пролили. Залишилось тільки прив'язати до палки оцієї. І все. Тепер у Катерини буде така ж хурма. Хлопці будуть задоволені, що таке дерево в них буде рости. Тепер може кума розслабитись, випити кавусі, якщо світло дали, бо світла немає з ранку, мабуть, вночі ще вимкнули. От, і готуватись до дня народження. Завтра в неї день народження, а я її сьогодні отак от весь день перебила своєю хурмою. Ж кажу, собі не маю спокою і людям не даю. Дякую вам всім, дорогі мої, за підтримку мого каналу, за те, що були з нами, саджали з нами. Дякую вам за ваші коментарі, вподобайки, за ваші репости. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам славним. Бажаю їм скоріше повернутися додому з перемогою, живими і неушкодженими. А я забираю свою лопату і їду додому. Щось буду вдома робити. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!